Поїхали. Потім треба все з'їсти. Неповага до їжі. Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Я зараз знаходжуся в Швеції, в місті Стокгольм. Сьогодні неділя, двадцять перша тридцять. Ми тільки що вечеряли з організаторами кінофестивалю, на який я приїхала разом з режисеркою Ольгою представляти документальний фільм «Королева радості», але зараз буде ваш улюблений контент. Сподіваюсь, мене не виженуть з магазину. Із-за того, що не можна знімати, я спробую. А, огляд цін на продукти. В Стокгольмі супермаркет COOP. Куб. Мабуть, так правильно. Поїхали! Друзі, беремо базові продукти. Це а, батат. Чи це картопля? Ні, це батат. Батат? Чекайте. двадцять п'ять крон. А це картопля, пататос, правильно? п'ятнадцять крон. Хер зрозумієш. А, мабуть, оця коштує п'ятнадцять крон. Вже мита, а батат двадцять п'ять. Морква. Морква йде пів кіло вісім крон. А я потім домалюю, скільки це в гривнях переведу. Далі пів кіло чері тридцять крон. Тут дуже багато готової їжі. Ну, такі ланчі, салати, супи. Це нам не цікаво. Ми з вами йдемо знову чері. чотириста грамів на гілці. Трішечки вже такі підв'явши, тому їх розпродають. двадцять п'ять крон. Тут у нас фруктова салаточка. Вже порізаний ківі, ананас, свіжа ягода, будь ласочка, сто двадцять п'ять грамів, малинки, тридцять одна крона. Ну, три долари двадцять центів. Так, чіпси. Чіпси, чіпси. Дві пачки за, ну, сто двадцять гривень. Ну, майже по двісті грамів. О, огірочки для побудови відносин. Я так розумію, два за двадцять п'ять крон. Ну, плюс-мінус вісімдесят гривень. Салат. Такий пучок. Салатук, мені здається. п'ятнадцять крон, це, ну, гривень шістдесят. І тут у нас є цибулька п'ятнадцять крон за кілограмів. І червона двадцять шість крон. Чесник одинадцять дванадцять.
Ну, сезон зараз. І тут теж мита картопля. Все мите, друзі. І величезний холодильник, тут і морква. От є по тринадцять крон. Ви самостійно важите. Так, цвітна капуста п'ятдесят чотири за кіло. Боже, п'ять доларів цвітна капуста. Брокколі тридцять сім гривень за кіло. І білокочанна. Боже, білокочанна по ціні героїну. дванадцять крон за кіло це, ну, близько о, п'ятдесят гривень. О, є брюссельська. Пів кіло двадцять крон. Дра... Далі, далі у нас є по двадцять крон, по дев'яносто гривень. А, лук-порей, баклажани теж двадцять крон. Є перець сорок чотири крони. Просто, як я кажу, в сервант. Так, і тут є томати на вагу. І жовті, і помаранчеві. Банани коштують, банани, банани, банани двадцять дев'ять крон. Ну, це більше ста гривень. І тут вже, бачите, такі почищена цибулька двадцять п'ять крон. Яблука, друзі, найдешевше тридцять п'ять крон. Це більше ста гривень. Швеція — це одна з найдорожчих країн Європи, тому, відповідно, ціни. Апельсини двадцять крон, лимони. Дуже, а, ні, це мандарини. тридцять п'ять крон. І от є навіть нектаріни. сорок п'ять крон. Угу. От дешеві яблучка, до речі, є тридцять крон. Ну, такі дрібненькі. В Києві, в Україні, точніше, зараз не врожай яблук. Я взяла мигдаль. тридцять щось там, дві крони. Ну, якщо буде изжога, мені дуже допомагає. Соу. Тут, знову ж таки, мікси горіхові. Що хоч є. І в шоколаді, і полуниця, і арахіс. Давайте підемо далі. Це що? Sea salt. О, sea salt. тридцять крон майже. Це сто... десь сто сорок гривень. Сир, нарізочка. Друзі, нарізочка сира. Ціни ви бачите. Далі sausage пішли. Sausage, sausage, макарони. Пів кіло тридцять сім крон. Вони це якісь валютні. І м'ясо. Так, це вже філе е, курки сто дев'яносто чотири крони. Це майже двадцять доларів за кіло. Боже, вона що, золота? <laughs> Може, щось дешевше є, чекайте.
Тут шістсот грамів. А, от внизу є, дивіться, сімсот п'ятдесят грамів. Це крилишки, сорок вісім крон. Соу. Знову ж таки, сосиски, сосиски. Ну, от внизу зазвичай дешеві позиції. шістсот сорок грамів, шістдесят крон. Угу. Так, тут оці от мітболи вже готові. Так розумію, ви додаєте якийсь соус або ж просто їх розігріваєте. От є мітболи за тридцять крон триста грамів. Бюджетненькі. А от є вони заморожені. Кіло дев'яносто крон. Кьотбюляр. Щось якось я з турецьким акцентом сказала це. Це м'ясні, ну так. А це що за холодець? Чекайте. А що це? А, блопудінг. Якийсь пудінг. А з чого він зроблений? тринадцять п'ятдесят за півкіло. Так, рис. О, басматі. Дві пачки рису. шістдесят п'ять крон. Да, правильно? Дві пачки ж. Боже, я зараз можу ж помилитися і ввести вас в оману. Тут знову сосиски-сосиски. Ну, це нам не цікаво. Поїхали далі. Ікра. З чого вона зроблена? Ну, якась синтетика. Абба бренд називається. Це Абба. І це кав'яр. Що, реально кав'яр? Ну, мені здається, якийсь хімозний кав'яр, ні? Ну, що ж така дешева? По ціні сосисок. Так, це щось мазати на хліб. Original. Можна спробувати, до речі. Намазати на хліб. Що це? Кав'яр. Це... А, оце кав'яр мінтая, друзі. Правильно? Mild smoked. Вона ще підкопчена. Фірмова. Так, тут пішли різні оселедці. О, це я люблю. Оселедці в банках. Бачите, в якомусь соусі. Ось скільки оселедців. Креветоси коповські. Дивіться, скільки тут. вісімсот грамів. шістнадцять дев'яносто доларів. Так, пішов лосось, біла риба, щось якось не дуже багато. Оце, до речі, соус айолі. А це що? Ну, теж якась помазка, помазка. Прекрасно. Ні, салмон ще є тут. Тут салмон вже порізаний. Є копчений. Слухайте, це ж рибний регіон.
Так, дайте, дайте якісь туші. Лосося. Це щось теж мазати, кудись мазати. Це ж знову ж таки пішов фарш, чи що це? Друзі, що це таке? Треба мені це фоткати і перекладати. А, панкейки, дивіться. тридцять чотири крони. Далі. Далі, отут вже а, щось картопляне. Чи салат. А, це крем класік. Делікатеси потато з картопля. Угу. О! Чекайте. Нарізка. Тут і різні ковбаси, салямі. Угу. Цього теж дохіра у нас. Ой, дивіться. Ковбасочка сто п'ятдесят грамів, тридцять п'ять а, крон. Бачите? Каманюнечка. Оливки трішечки, такі антипасті і сири пішли. Оці от з благородною плесенью. От президент, ми знаємо такий сир. Президентик, скільки тут? триста п'ятдесят грамів, шістдесят дев'ять крон. А от брішечка президент, дивіться. двісті грамів, тридцять п'ять крон. Я, до речі, сьогодні читала, що середня зарплатня, оце коповські сири, і гауда, і мілт. Середня зарплатня в Стокгольмі з вичетом а, податків близько трьох тисяч євро. Ну, як на мене, це мало. Це, це, це мало. Це просто вистачить на там, оренду, на їжу і там, транспорт. Ну, все одно якісь купуєте е, цей е, проїзной. А це що? А, це, мабуть... А що це таке? Саламоліст. А тут що це, друзі? Це щось мазати. Це щось національне. Ні... Е, ой, німецьке. <laughs> Бікон. А, це прошута. Прошута. А, дві упаковки, вісімдесят грам, сім доларів. Знову ж таки, якісь помазки. О, а це в нас стейки. Ну, м'ясо дорого. В Україні м'ясо дорого. А це бургери вже. І фарш. Фарш, от є бленд коповський. п'ятдесят на п'ятдесят, дев'яносто крон.
Так, друзі, лапша швидкого приготування, чотири штучки, двадцять крон. Поки що це найбюджетніша їжа, яку я тут зустріла. Це у нас три сардини, да? Мені здається, правильно, сардини. Макрілька. Три макрілі, коповські. А, а, дві берете. Два таких сети по три. Коштують дев'яносто крон. І тут у нас вже щось типу равіолі. Угу. Цей чоловік мене переслідує. Так, друзі, печиво, печиво, якісь маца. Ой, дуже популярні. Такі у нас раніше продавалися. Я їх обожнювала. триста грамів, тридцять крон. До речі, тут багато хлібців оцих. Ці у нас по ціні вже героїну. Бачите, навіть є от коржі цілі. Може, якісь торти роблять. Може, це чоловік за мною бігає. І хліб. Ну, тут, в принципі, мало хлібу залишилось, розкупили. Але от є великий, тостовий. шістсот п'ятдесят грамів, сорок три крони. Боже, який дорогий хліб. А є щось більш бюджетне. Батон. <laughs> Батон український. Ой, оце печиво у нас продається. тридцять крон. Так, кекси. Тут знову ж таки лаваші. А є якийсь бюджетний хліб. Мармелад. Мармелад, до речі, з інжиру обожнюю. Треба буде купити. Хоча у нас теж він продається, ще я не перла мармелад. О, друзі, є свіжа випічка. Хліб сорок крон. Бачите, такий величенький. І багет. Багет коштує дев'ятнадцять крон за чотириста грамів. Мені здається, я вам все показала. Крупи. Крупи хочеться. От мафін. тридцять п'ять крон. Ну, це більше ста гривень. І от їх булочки фірмові, дві штучки, тридцять крон. Вони йдуть з кардамоном, з корицею, з посипкою. Булки з корицею. Ну, в кафе така буде коштувати сорок з чимось. А, і Ольчі теж. Власна випічка. Хліб по тридцять крон. А, пам'ятаєте оці от у нас? Боже, я їх обожнюю, косички з піканом. А, три штучки тридцять крон. А, за три штучки. За три штучки тридцять крон. Якщо я хочу одну. <laughs> А, ну мені, мабуть, порахують, розділять. Сухарі, бізе, гарбуз. А, друзі, я знайшла нарізки. Дивіться. Різні, коповські. М? Вау!
Який тапас. Угу, оце вже нарізано. Ну і тут триста дев'ять гри... Ой, гривень. триста дев'ять крон за кіло. Якісь і сири пішли. триста шістдесят дев'ять, боже. Ну це щось ж дуже благородне. Угу. Проходимо. <laughs> А, і що мені сподобалось, ку- така опція є салат-бар. А, скільки це? Скільки це коштує, друзі? Коротше, ви накладаєте собі. А, все, бачу. триста п'ятдесят грамів, сорок дев'ять крон. От. Я так розумію, зважувати десь треба. Чи вони різні по об'єму. І ви от набираєте якісь макарохи і додаєте собі е, додаточки. От макарони, булгур. Ага. От у нас база, а потім ви додаєте там якісь овочі. Слухайте, круто зробили. Давайте підемо ще в алкоголь, да? М? Ви ж це любите. Так, консерви. Зелений горошок. Ну, от бюджетний, корн коповський. сімнадцять п'ятдесят. Чекайте, фотку зроблю. А, консерви, тунець. Ой, тунець я люблю. двадцять два п'ятдесят за дві. В олії. Краще купуйте в власному соці. О, макарони, рис. Тут пішли крупи. Друзі, бюджетні макарони коштують шістнадцять крон, один кіло. Будь ласка. Так, і тут булгури і рис. Бачите? двадцять чотири крони, пів кіло. Барілла. Дуже популярний бренд, але є і коповське. шістнадцять дев'яносто п'ять. Ну, це як премія в сільпо. Да, премія чи як? Хелманс, люблю ніжно. О, це тридцять п'ять легкі. Беріть краще сімдесят. Якісь такі. А місцевий є? Ну, коповський. двадцять два п'ятдесят за триста сорок п'ять гривень. Ой, триста сорок п'ять грам. Приїхала в Стокгольм, <laughs> щоб показати вам продукти. Так, давайте подивимось. Соняшникова олія. Соняшникова олія, друзі, літр сорок, ну майже п'ятдесят крон літр. А, о, є якась, це що? Ой, це рапсова. Що тут у нас? Напої, напої, пиво. Корона. Пляшка дев'ятнадцять крон. Карлсберг вісімнадцять п'ятдесят. Кока-кола Пепсі два літра шістнадцять дев'яносто п'ять. А от є щось вже різдвяне. Це щось різдвяне. Вже. А маленька кола коштує одинадцять дев'яносто п'ять. В кафе на розі п'ятдесят. Така пляшечка зараз е, скляна. п'ятдесят крон. В склі. Угу. Що, щелепа? Ще на підлозі? Водичка, чомусь дуже багато о, оцієї води з е, смаком. Просто простой стіл хочеться. Просто стіл. Дайте нам стіл. Чіпсів до хіра і більше. От є шістдесят п'ять крон, це коповські. Ну, типу Pringles. І от Кока-Кола дві пляшки за сорок дві. Ви купуєте по півтора літри. Це отрава. Хоча Кока-Колу ми любимо. Це що? Ice cream Snickers, це luxury, Пепсі. Далі морозиво, морозиво, морозиво. А є якесь морозиво в пачках? А, у них зазвичай продається, бачите, три набори. От я пам'ятаю, в Іспанії те ж саме. Хотіла морозиво, в результаті купувала чотири. І треба було все це доїдати. Тут заморозка. Ну, заморозку ми зазвичай не дивимось. Хоча взимку це прекрасно. І далі, далі, що ми маємо? А що це таке? А, бізе! Бізе. Як багато цього бізе. Ой, ну кінця і краю нема цьому <laughs> магазину. Так, тут дитяче харчування, ланчбокси. Тут щось органічне, екологічне. І, друзі, фінал. Чай. О, ми зазвичай чай дивимося. Скільки стоїть чай? От ромашка, будь ласка. двадцять пакетиків, вісімнадцять гривень. Ой, вісімнадцять крон. А, все. Все спати, спати. О, дев'ятнадцять є, сімнадцять. І кава. Ну, давайте ще каву глянемо. Кава, кава, кава. Ти де, кава? Ти де? Кава. Ну, давайте якусь каву візьмемо. От вісімдесят сім, сімдесят вісім, вісімдесят три за, ну, майже пів кіло. А, от коповська, шістдесят вісім, будь ласка. За чотириста п'ятдесят грамів. Це вершкове масло. Хоча, бачите, є маргарин, є вершкове масло. Просто треба Треба відрізнити. Мені здається, можливо, це вершкове масло. Да. сорок п'ятдесят крон за двісті п'ятдесят грамів. Бачите? Так, молоко. А молоко в пакетах є? Ну, в таких. Поліетиленових. <laughs> Ну от млеко. шістнадцять п'ятдесят за літр. Коповське молоко. Ой, я б хотіла кефіру. А є кефір? На ніч кефіріку. Соки я не буду, а от... А от кефір би я випила. Як кефір буде? Друзі, як буде кефір? А... Мені стільки не треба. Шведською. Я думаю, це кефір. Ну, блядь, він такий великий. А о! Дивіться, це кефір. Блядь, чекайте. Друзі, чекайте, яйця. Яйця десять штук, тридцять крон. Це сто. А отут, а ні, тут дорожче навіть. Ну да, то найдешевше. Ах, буду чай пити. Добре. Так, друзі, на цьому все. І з приємних новин в Швеції, зокрема в Стокгольмі, можна пити воду з крана. Економія. Ну і хайпово порівнювати ціни в Україні, зокрема в Києві, з цінами в Стокгольмі. Зрозуміло, що тут буде дорожче. Ну, це реальність. Хоча мені казали, от коли я була в Чехії, ну і там казали, коли щось ми обговорювали ціни на продукти, ну, на каналі це ж не перше відео, що, типу, ем, ціни на продукти в Європі, ой, в Україні там зрівнялися з європейськими. Ну, от я зараз в Європі, як ви бачите, дорожче. В Чехії, в Чехії не робила огляд, не було часу. Так що так. Просто констатація факту. Кажу ж, за три тисячі євро тут просто будеш їсти он цибулю і, і пити м'ятний чай. <laughs> Ну, я не знаю, як, як в кафе ходити, блядь. Ну, серйозно. Дорого. Хоча порції великі. Порції великі. А давайте візьмемо колу. Да? Давайте візьмемо колу. Оцю. А, порції великі. Але дорого. Друзі, сюрприз. Ти ж не вийдеш без сканування чеку. Угу. Такі правила. Так, кафе коштує в автоматі двадцять п'ять крон. В рестіки. Ну, от ми пили за сорок чотири.
Ох, дякую, дуже дякую, дуже дякую. До зустрічі. Жити можна. А бренд має назву «Легкий клін». Так переводить Google Translate зі смаком життя. В складі п'ятдесят два відсотки ікра риби, рапсова олія, цукор, сіль, фром, щось з тріскою там теж є. Ну, калорійність, яка калорійність? На сто грам чотириста кілокалорій. Жирів тридцять шість грамів. Ну, давайте спробуємо цю кав'яр. Не дешево. Друзі, взяла хрустик. Як намальовано, бачите? Поїхали. Потім треба все з'їсти. Неповага до їжі. Ну, пахне ікрою. Таку підкопчену, як у нас в банках продаються. Хоча там майонезу багато. Давайте чистий спочатку смак, а? М-м-м. Боже, яка вона солона. М-м-м. Дуже солона. <laughs> З рибним присмаком, тільки типу масло, о. Масло з оселедцю, пам'ятаєте? Це воно. Рибна країна, але ніхто тобі лосось або ж оселедець на сніданок не пропонує. От так. Більше не приїду. <laughs> Не запрошуйте. Я зверху поклала томати, огірочок, і можна їсти, тому що так дуже солона. Вона така солона, солодка. Ще відчувається, що овердоз цукру.